Привіт, друзі! Сьогодні дуже цікава тема Renault Koleos дві тисячі двадцять четвертого з бензиновим двигуном потужністю сто шістнадцять кіловат або сто п'ятдесят вісім кінських сил та автоматичною коробкою передач. Найчастіше це плавний варіатор C V T. Цей кросовер орієнтований на комфортні поїздки містом і трасою, має м'яку підвіску, хорошу шумоізоляцію та просторий салон із великим запасом місця для задніх пасажирів. Екстер'єр у модельному році дві тисячі двадцять четвертого виглядає сучасно завдяки фірмовій решітці радіатора, світлодіодній оптиці та масивними лініями кузова. А в інтер'єрі цифрова панель приладів, великий сенсорний екран мультимедіа та якісні матеріали оздоблення. Залежно від комплектації, доступні системи безпеки, клімат-контроль і підігріви сидінь. Реальний розхід бензину в змішаному циклі зазвичай становить близько восьми-дев'яти літрів на сто кілометрів. У місті може доходити до десяти літрів, а на трасі опускатися до семи. Дякуємо за перегляд. Окрема подяка за вподобайки. Підпишись, якщо любиш авто. До зустрічі!